Cześć, як то тут кажуть, або всім привіт. Продовжуємо знімати Wrocław. І наступна серія нашого кримінального детективу — це Bastion Sakwowy. Кримінального нічого не буде, я жартую. Але буде показане таке мальовниче місце, яке було недавно відреконструйоване. І зараз я по цих сходах викарабкаюсь наверх. Можна буде побачити фонтан і вид зверху. Мало людей тут. Ось тут, бачите, такі столики знаходяться, стільчики. А от там наливають прямо. Можна тут сидіти в цьому кафе. Це для багатих, а я з України приїхавши, де в мене гроші сидіти в таких кав'ярнях. Може, тут не тільки каву наливають, а ще щось міцніше. Ще тут фільми показують в спеціальні дні по вечорах. Але реконструйований він не повністю. Там ще частинку залишилося доробити. Там друга частина цього відео буде не така цікава, тому можете не додивлятися до кінця. Отака стеля квадратами. Ну, все нове, пахне новим, дуже гарно. Ось, бачите, тут завішано, ще реконструюється частинка. Там буде супер новесенький, чистесенький, гарнесенький туалет. І, можливо, після реставрації я дозніму. Квіти в горщиках з трубочками для зливу. Ще цей пагорб називається пагорб партизанів. Може, тут в далекі часи партизани ховалися на цьому пагорбі.
Такий вид на місто відкривається звідси. Ось там хмарочос, зліва вокзал знаходиться, а направо площа Ринок, центр міста. Ось тут підсвітки такі по контуру. Коли стемніє, то воно тут виглядає все дуже атмосферно. Підсвічуються там сходи також знизу. Так, я трохи спустився. Тут також канал такий. І можна сидіти дивитися на цю воду. А з цієї сторони парк невеликий знаходиться. Тут дуже гарно, затишно можна сидіти собі на лавці там під деревом. І бачите, тут іще така штука, якийсь міні-фонтан був, але це ще не дійшла сюди реновація, то він злегка занедбаний. Взагалі специфіка Польщі, що в них лавок, от тут в житловому районі фіг ти де знайдеш ту лавку. От буває, йдеш, хочеться присісти, а нема, а ні чорта тобі нема. А тут їх аж занадто багато. В Україні взяти якийсь там район Оболонь, там вони хоч і страшні ті лавки, але вони є там біля кожного під'їзду, в принципі, і бабці там сидять. Тут біля під'їзду нема ні лавок, ні бабок оцих старих, нікого немає. Така якось відмінність така від України. У них тільки такі стояки для велосипедів біля під'їздів. Продовження каналу пішло. Ну що ж, побачимося в нових серіях на каналі Всяка Всячина.